На Полтавщині рибалки за незаконний вилов раків нанесли збитків на 900 тисяч гривень. За інформацією Полтавського рибоохоронного патруля, четверо рибалок незаконно виловлювали раків одним волоком у ставку поблизу села Ступки Зіньківської міської громади. Рибпатруль разом із поліцейськими виявили порушників та склали адмінпротокол. На момент затримання у рибалок виявили 271 рака. Заборонене знаряддя лову, волок та виловлених раків вилучено до відповідного рішення суду. Полтавський рибоохоронний патруль нагадує, що на Полтавщині триває заборона на вилов раків до 30 вересня 2023 року включно. Також працівники рибпатруля просять дотримуватися цих тимчасових обмежень, щоб забезпечити збереження популяції річкових раків та поліпшення природного середовища.